Друзі, вітаю! Мене звати Ольга Кирилова, я міжнародна оглядачка видання «Телеграф». І сьогодні я з вами спілкуюся із Брюсселя, де у ці хвилини триває зустріч міністрів закордонних справ країн-членів ЄС. Насправді, ось цей Foreign Affairs Council, як його називають, такий останній формальний перед Summer Break або періодом таких літніх відпусток у Брюсселі. І дуже цікаво, що зустріч очільників закордонних відомств співпала з такою топ-новиною, а саме з новим підходом США у допомозі Україні. Адже, як ми знаємо, 14 липня президент Америки Дональд Трамп заявив про готовність Штатів продавати зброю НАТО, а по суті європейським партнерам, аби ті потім передавали озброєння Україні. Можу сказати, що поки не ясно, як саме виглядатиме цей механізм, і наскільки я знаю, генеральний секретар НАТО Марк Рютте відправився до Вашингтона не лише для того, щоб з Трампом разом анонсувати ось таку нову ініціативу, а й для того, щоб виробити дійсно практичні механізми, як це взагалі виглядатиме. Але з найбільшою ймовірністю все це проходитиме дійсно під керівництвом Північно-Атлантичного альянсу, адже саме у НАТО є вже такі усталені органи і усталені механізми допомоги Україні у різних точках Європи. Це і НСЕЙТ у Вісбадені, і JTEC у Польщі, тобто це спеціально створені органи для координації логістики, координації взагалі всіх ланок постачання, озброєння до України. Тому якби у НАТО такий досвід вже є, залишилося лише виробити ось цю частину, як саме виглядатимуть закупівлі зброї в Америки. Тим паче не забуваємо, що до 2035 року, як погодилися союзники по НАТО в Гаазі, вони мають витрачати на свою оборону вже до 5% від ВВП, в тому числі 3,5% мають йти на саме такі нагальні оборонні потреби. Тому, враховуючи, що допомога Україні також входитиме ось оцей новий показник, мені здається, що союзники дуже швидко досягнуть поставленої цілі, що дійсно буде таким гарним результатом. Врешті, безпека України – це напряму безпека Європи, і немає більш нагальної потреби у європейських союзників, аніж дійсно допомогти Україні не лише вистояти, а й перемогти у війні. Складається така ситуація він-він для всіх, а насамперед для американської сторони, адже ми розуміємо, що ось ці сотні мільярдів євро, сотні мільярдів доларів, які союзники витрачатимуть на закупівлю зброї, вони залишатимуться в американських виробників, в американській оборонній промисловості. Наприклад, ми побачили, що Німеччина вже анонсувала купівлю двох ЗРК «Петріот» для захисту українських міст. І, звісно, що купити їх можна лише США, бо лише Америка має їх у своєму розпорядженні. Окрім купівлі у США, ряд європейських країн вже працюють за данською моделлю, згідно з якою союзники вкладають гроші насамперед в українську оборонну промисловість та у виробництво зброї всередині України за європейські гроші. Наприклад, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро анонсував, що найближчим часом французькі виробники почнуть виробництво дронів на українській території. Також питання в тому, чи може Європейський Союз напряму закупляти зброю в США.
І відповідь на це запитання – ні, адже він не має таких повноважень. Насамперед, Європейський Союз може видавати кредити державам-членам ЄС, щоб ті закупляли озброєння з джерел, які вони вважають за необхідне. Йдеться про таку нову програму кредитів SAFE, яка передбачає залучення до 150 мільярдів євро на ось ці оборонні потреби. Проблема в тому, що ЄС дуже давно прагне відірватися від такої своєї залежності від США в військовому плані, адже виробництво зброї в Європі, воно не є таким масовим, але воно також є інноваційним, і все, що потрібно для такого буму у промисловості, військовій оборонній промисловості, це дійсно вливання коштів, нові замовлення, нові фабрики і так далі. Тому виникає ось така дилема, що, в принципі, європейські держави можуть вирішити вкладати кошти в свою власну промисловість, окрім української, і не купляти щось в Америці. Але ж ми розуміємо, що системи HIMARS, Patriot, ЗРК Vampire – це все американське, тому так чи інакше, якщо Європа дійсно хоче привести Україну до перемоги у цій війні, вона має вкладати ресурси і домовлятися з американськими партнерами. Інша проблема, яка може виникнути, полягає в окремій людині, це Елбрідж Колбі, заступник міністра оборони США, який, власне, стояв за ось цим нещодавним скандальним рішенням про припинення постачання допомоги Україні. І цей високопосадовець продовжує наполягати, що Україна не має бути пріоритетом Сполучених Штатів, що США мають сфокусуватися на Китаї, захисті Тайваню, на Індотихоокеанському регіоні загалом. І мені здається, що наступні тижні і місяці в Америці буде тривати ось це протистояння двох таборів. Першого, які пропонують Трампу тиснути на Росію і бути поруч з Україною, і другі, які вважають, що слід залишити цей український трек, і що це не є ні в інтересах, ні пріоритетах, ні в якихось планах Америки. На даний момент ми бачимо, що Трамп прислухається більше до цього першого табору, який, власне, просуває посилення тиску на Кремль. Власне, також до іншої теми, на щастя, за останній тиждень ми бачимо більше координації між ЄС і США у питанні, ось саме в українському питанні. І мені здається, що таким проривним моментом стала конференція з відновлення України у Римі, яка відбулася минулого тижня. Адже до європейських союзників тоді долучилися і американські сенатори-республіканці, і спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог, і дійсно були дуже такі продуктивні дискусії, як мають бути скоординовані кроки Брюсселя, Вашингтона, Лондона, Парижа та інших столиць. Триває багато, я знаю, що і непублічних контактів європейських та американських колег, аби якось виробити спільну позицію. Зокрема, я кажу про координацію в плані антиросійських санкцій, адже буквально сьогодні, завтра, найближчим тижнем ЄС має схвалити 18-й пакет санкцій проти Росії. Він націлюється на економічний та банківський сектори російської економіки. Найважливіша частина цього пакету санкцій – це зниження цінової стелі на нафту з 60 до 45 доларів за барель.
Нафта все ще забезпечує приблизно третину надходжень до російського бюджету. Я можу сказати, що в Брюсселі дуже серйозно налаштовані до того, щоб обрізати цей канал фінансування для російської воєнної машини. При цьому, аби відповісти на такі занепокоєння морських держав, як Кіпр, Греція, Мальта, які побоюються, що новий санкційний пакет вплине на їхнє судноплавство, в ЄС розглядають такі гнучкі варіанти, наприклад, введення плаваючої цінової стелі. Тобто передбачається, що обмеження ціни на російську нафту коригуватиметься відповідно до змін світової ціни на неї. І за моєю інформацією, дійсно є висока ймовірність та такі причини для оптимізму вважати, що санкційний пакет буде погоджено, а навіть союзникам вдалося переконати не блокувати його схвалення прем'єра Словаччини Роберта Фіцо, який, нагадаю, до цього вимагав від ЄС якихось певних гарантій для себе безпеки, чи то якихось фінансових гарантій у зв'язку з майбутньою повною відмовою Європи від російського газу. На даний момент є такий хиткий консенсус щодо ухвалення нових санкцій. Водночас, з іншого боку Атлантики, сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь просувають надалі свій законопроект, який передбачає введення 500% тарифів на імпорт товарів із країн, які продовжують закупляти російську нафту. Насамперед, ми розуміємо, що це торкнеться Китаю та Індію. Та й, власне, сам президент США Дональд Трамп вже неодноразово сигналізував, що готовий піти на такий крок. Тобто наразі він дав Путіну 50 днів на те, щоб закінчити війну, інакше якби пригрозив йому найжорсткішими тарифами, які тільки можна уявити. Тобто є навіть такі деякі паралелі між американським та новим європейським пакетом санкцій, певне узгодження, адже обидва вони націлені на те, щоб позбавити Росію прибутку від продажу нафти. І якщо ми пам'ятаємо, під час Мюнхенської конференції на початку цього року США взагалі відкидали якусь місце Європи за столом переговорів, роль Європи у мирному врегулюванні, здається, зараз нарешті в Вашингтоні є таке розуміння, що варто діяти разом. І ми бачимо з боку багатьох лідерів, я, наприклад, сьогодні чула з вуст багатьох міністрів закордонних справ таку тактику подальших лестощів в бік американського лідера. І здається, що ця тактика продовжує працювати. Тобто Європа лестить США, хвалить США, США задоволені, тому вони не виходять з такої спільної європейської архітектури безпеки, такої спільної трансатлантичної архітектури безпеки. Вони не кидають Україну на призволяще, скажімо, і здається, що це, напевно, найкраща модель, яка може працювати за таких умов і за такого, скажімо, нестандартного стилю ведення справ з боку Дональда Трампа.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.